Привіт! Зараз я вас ознайомлю з сивороткою від ів роше в кольорі бежевий ванільний. Вона прийшла мені в подарунок, великого захвату від неї я не отримала. Так вона виглядає на руці. Колір, ну, як для моєї шкіри, темнуватий. Пише, що розгладжує зморшки, усуває втомлюваність. Ну, таких якостей я за нею не замітила. Можливо, вона має більш лікувальні властивості, ну, ці властивості вже подивимося в майбутньому. На даний час нічого подібного не замітила. Ну і поганого нічого про неї сказати не можу. Така собі непогана, не дуже маскує, але, як для звичайної шкіри, думаю, підійде. Дякую.